Будемо говорити про Пушкіна. Почнемо, мабуть, з того, що Пушкіна знімають. Слыхали, Мамликіна знімають. Пушкіна скрізь в Україні пам'ятники знімають, а в Кам'янці взяли та ще його, що там, обмалювали, да?
Облили фарбою.
Ну, як ви вважаєте, це класно чи так собі, чи це вандалізм, чи як його? Як ви оце собі оце бачите? Оце взяли Пушкіна Олександра Сергійовича і йому щось там намалювали. Розказуйте.
Я зараз згадав одну із своїх зустрічей з читачами. Аудиторія була в основному так звана радянська інтелігенція, медики і педагоги. І я майже жартома проговорив про те, що Пушкін не міг написати скільки творів гусиним пером. І от одна із учасниць цього зібрання нашого, ну, не з піною у роті, а такого, знаєте, прямо підскочила і закричала: «Только Александра Сергеевича не трогайте». Ну, з тих пір пройшло чимало часу, мабуть, років з 10. І за ці 10 років я поцікавився життям Пушкіна. І поцікавився, ну, з того боку, щоб не бачити просто портрет отей, створений якоюсь ідеологією і ще кимось. Такий установлений портрет: Пушкін геній, Пушкін величезний письменник, Пушкін родоначальник руської літератури. І от за ці 10 чи 12 років у мене виникло чимало сумнівів щодо оцих епітетів.
Ну, епітети епітетами, але ж воно ж і сумніви мають або те підтвердження, або те підтвердження. Давай епітетів ми наслухалися за своє життя. Давайте про сумніви поговоримо.
Ну, щодо сумнівів, я почав з того, що і справді, чи можливо гусиним пером написати таку кількість творів.
От коли ми на тій зустрічі обговорювали, то початок цього питання виник, наскільки складна праця письменника. І я сказав, що так, я зараз пишемо на комп'ютерах, і нам легко виправляти, переставляти, переробляти тексти, працювати над текстами. А от як Пушкін зумів гусиним пером написати стільки творів, то воно виникло ніби спонтанно і навіть ніби жарт був. Але ж потім, коли я почав вникати от в такі деталі, ну, наприклад, середовище, в якому виростав Пушкін, якою мовою могло розмовляти середовище. І нам всім відомо, що в 19 століття, початок 19 століття, еліта, дворянство наше розмовляло французькою мовою. Месьє, мадам, вчителі, як там називалися ще, ну, гувернанти, да, це було модно, всі приїздили із Франції, і практично інші національності не потрапляли.
Гувернанти.
Хоча, я думаю, там було чимало і німців, але ж таки французьке переважало. І за часи Олександра І, Миколи І, здається, нічого не змінилося. І навіть на Сенатській площі декабристи, повстання декабристів, там такого, як російська мова, не було, там люди спілкувалися французькою мовою, і про це говорять дуже багато історичних джерел. Так от, середовище, в якому Пушкін виростав, це було французьке середовище. Єдиний такий позитивчик щодо російської мови можна вважати няню, як стверджує офіційна історія, що няня сильно вплинула, Арина Родіонівна сильно вплинула на Пушкіна. Але постає питання, а чи Арина Родіонівна знала російську мову, володіла русським язиком? Сьогодні я не знаю, якої національності вона була, але в ті часи русская, мабуть, не було так широко поширене, не було поширене.
Я вгадаю, що якби вона не знала французької мови, її б не взяли б на роботу.
Можливо, і так. Далі прослідив я освіта. Освіта Пушкіна полягає вперше домашня освіта, тобто вдома в Михайлівському виростав він, і там були домашні вчителі, які вчили йому певних наук. Потім він вступив до Царськосельський імператорський ліцей. Дуже цікаве Цікавий навчальний заклад. Напевне, найцікавіший з усіх навчальних закладів, про які ми знаємо, ну, щонайменше я був дуже здивований статусом цього ліцею. Він, до речі, працював дуже-дуже мало. Я так підрахував, що це було чи 6, чи 9 років всього-навсього він існував в царському селі, а потім був переведений і втратив свій статус, той, який був на початку. От цікаво, що в університеті навчали, чи ліцей прирівнювався до університету. І ті, хто закінчував курс цього ліцею, отримали вищу освіту. По сьогоднішньому просто можемо сказати, що це був навчальний заклад для мажорів. От і Пушкін туди потрапив, до речі, потрапив по блату. Він, як пише Вікіпедія, був із мелкопомісних дворян і не міг поступити до цього ліцею. Але через якісь зв'язки там його дядюшки і ще когось, як казав Райкін, через задній чорний <laughs> ход, Пушкін потрапив до ліцею.
Давайте будемо це казати не ну, сучасною назвою протекція. Вона, це слово не зовсім таке важке.
Проте.
Корупція, не корупція, там хабарництво, а от протекція – це ніби інтелігентно, протекцію мав.
Ну, ще є таке слово, як блат. Блатні, свої.
Блат – це блатний. Щось мені не хочеться.
Блатний, да.
По блату це було у нас, по блату там у совєтське время, по блату чоботи собі достав.
Так от, на курсі Олександра Сергійовича було 30 осіб, із яких до кінця курсу довчилися 22 особи, із яких 17 здали успішно екзамени. І отримали 5, ні, вибачаюсь, тільки п'ятеро отримали, успішно здали екзамени і отримали, як ви думаєте, які звання? Немало, небагато, звання генерал-майорів. Пушкін в це число не потрапив. До речі, він був не дуже успішним учнем і думаю, що в багатьох дисциплінах він відставав. Ще один момент по цьому ліцею. В ліцеї вони вивчали, так, наряду із іншими науками вивчали русську словесність. Ось, я думаю, саме там Пушкін познайомився з так званим русським язиком.
Тому що викладали всі інші дисципліни на французькій мові.
Ну, якщо було введено в ліцеї таку науку, як руська словесність, то, мабуть, то вже було якісь государєві втручання.
Ну, ліцей то був государевий, і государ створив цей ліцей з метою поповнення державних службовців чи царевих службовців найвищого ешелону. Для цього саме був створений цей ліцей. Чи виконав він своє завдання, чи не виконав, сказати складно. Але якщо подивитись на випускників, однокласників, так скажемо, Пушкіна, то серед них є така постать, як Горчаков, по-моєму, так, який в майбутньому став міністром іноземних справ, а згодом і прем'єром російського уряду. Достатньо, ну як достатньо, це висока фігура в ієрархії, в державній ієрархії. Також цікавий іще один епізод, що разом із Пушкіним вчився Михайло Євграфович Салтиков, якого ми знаємо як письменника Салтикова-Щедріна. Теж судьба цікава доля Щедріна. Він свою кар'єру державного службовця достатньо на високому посту провів. Він був віце-губернатором, здається, Тверської і Калужської, чи ще якоїсь області, двох губерній. Ну, це як на сьогодні, то це заступник голови обласної адміністрації, от десь приблизно так. А якщо в радянські часи, то це, я так думаю, що це другий секретар обкому партії. От десь на таких висотах працював Салтиков. Щедрін – це його псевдонім літературний. Він написав достатньо багато творів, але це значно-значно менше, ніж Пушкін. Тому що я думаю, що дуже багато часу відбирала служба. І те ж саме було з Пушкіним, який по закінченню ліцею був направлений в колегію іноземних справ. Я думаю, що у нього було робоче місце, у нього був робочий стіл, можливо, був навіть якийсь кабінет, якщо не власний кабінет, то такий був кабінет якийсь, де він повинен був працювати, не знаю, який робочий час був, день був, скільки складав годин, 8, 7, 6, але і Пушкін приділяв, на мій погляд, повинен був приділяти дуже-дуже багато уваги державній службі. Ну, щонайменше він вранці повинен був зібрати, сісти на, що в них там були, повозки, чи сани, чи ще щось, і поїхати на службу.
І от який час залишався у нього на літературну діяльність, вже виникає сумніви, що Пушкін був професійним письменником. Він також співміщав, да, чи правильне слово, і державну службу, і письменницьку діяльність.
Працював за сумісництвом.
Можливо, і так. При цьому є ще інші фактори, які, на мій погляд, заважали Пушкіну створити отаку величезну кількість творів. Він був картярем. І не просто картярем, а шулером. І є така інформація, що його ссылка до Одеси, до Молдавії, це саме за те, що він, граючи в карти, обманув царя. За столом сидів цар, і він обманув царя. Ну, це говорить про те, що його допустили, він був допущений до двору, він бував на балах, які також віднімали дуже багато часу. Він був дуже влюбчивий, закохувався в багатьох жінок. І от чим більше таких факторів, тим менше шансів вважати Пушкіна професійним письменником. Часу на написання такої кількості творів гусиним пером залишається все менше і менше.
Ну то який же ж дідько писав ці твори? Якщо в його не бракувало часу, то певно, що хтось писав. Може, це там був цілий набір письменників, синдикат такий, чи як його сказати.
Ну, на мій погляд, тут треба говорити про таку постать, як Василь Жуковський. Василь Жуковський відіграв велику роль в житті, в долі як Пушкіна, так і Лермонтова, і, до речі, і нашого Тараса Шевченка. Ми всі знаємо, що Брюллов писав портрет саме Жуковського з метою його продати і викупити з неволі Тараса Григоровича. Тобто постать Жуковського дуже цікава. І от прочитати навіть ту інформацію, яка є в інтернеті, можемо зрозуміти, що вплив його в Росії на культурну частину життя Російської імперії дуже і дуже великий. Він був і наставником, і вчителем цесаревича, тобто він постійно бував при царському дворі, він очолював якісь там комісії, він був професором, до речі, у нього було дуже-дуже багато всіляких звань. І я думаю, що саме з його подачі були зроблені отакі геніальні люди, як Пушкін і Лермонтов. До речі, Пушкін і Лермонтов жили, як можна сказати, через дорогу. Їхні будинки стояли напроти один одного, але ні разу в житті вони не зустрічалися. Так, Пушкін був там на 20 років старший, ніж... Але в Лермонтова дядько, в якого він жив, співпрацював з Пушкіним на літературній ниві. Але вони ні разу не зустрічалися. А ще цікавий такий факт є, просто треба подивитися, коли було написано вірш «На смерть поета». На смерть поета написано за день до смерті Пушкіна. Тобто Пушкін ще був живий, а через дорогу хлопчик 17 чи 18 років написав вірш «На смерть Пушкіна». І потім твори... Ні, давайте про Лермонтова, можливо, окремої передачі. Це теж дуже цікава постать, і можна поговорити окремої передачі. Так от те, що стосується Олександра Сергійовича, він ніколи не зустрічався з Лермонтовим. От два генії російської літератури ніколи в житті не зустрічалися. Але в них був спільний, точка спільна. Це був Василь Жуковський. І думаю, що Василь Жуковський якраз і відповідав, а можливо не просто відповідав, а отримав величезне задоволення і, мабуть, величезні гроші від фальсифікації певних літературних творів і ще чогось, чогось, чогось. І таке поняття, як літературні раби, можливо, саме Василь Жуковський і придумав. І ця традиція існує і до сьогодні.
Ну, якщо існує такі чутки чи твердження, що у Дюма, Олександра Дюма, був цілий штат, які писали книжки. Він тільки коригував, редагував там. А от, ну і справді за життя людське написати скільки, і таких романів, певно, що це не під силу одній людині. А якщо Дюма міг мати отаких людей, які писали і ставить потім своє ім'я на цих творах, чому Пушкін цього не міг робити?
Ну, напевне, це давно вже заведено в літературному середовищі, і от таких геніальних людей, ну, просто створюють. Їх, вони не народжуються самі, вони досягають такого результату самі. Взять хоча б Лев Толстой, якого секретарем була його дружина, і там взагалі є, що вона дуже багато писала, він там тільки контролював, що було написано, редагувала його дуже поганий почерк, що не зрозуміло, що він там писав, вона все це переробляла. Тобто одинаки зробити залишити такі літературні спадщину, це просто неможливо.
Ну і слід же ж згадати нашого Леонтія Мойсю, якщо я не помиляюсь, так, Іван Ле. Так, ну, ти краще знаєш цю історію, як би в редакціях його зустрічали.
Його не зустрічали, просто всі тікали. Щоб головний редактор не поручив працювати з рукописами Івана Ле. Ну, так кажуть.
Всі ці факти нагадуємо для того, щоб все-таки повернутися до питання Пушкіна і вияснити, наскільки Пушкін був Пушкіним, і що зараз пам'ятники знімають, чи це добре, чи не добре.
Ну, я хочу наголосити на тому, що це просто мої сумніви, вони не підтверджені ніякими документами, і сприйматися як реалії не можна. Але не хотілося, щоб це сприймалося як якийсь пасквіль, що от хочемо очернити Пушкіна, чи хочемо ще щось там зробити недобре. Насправді, було б добре, якби Пушкін насправді був таким геніальним письменником. Але сьогоднішня ситуація з вторгненням російських військ на територію України і оцей пушкінопад, мабуть, таки має під собою якусь основу, і основу таку, що справді це потрібно зробити. А зробити потрібно, якщо перенести Пушкіна на сьогоднішній час, то я думаю, Пушкін би перший закричав «Бей хохлов, спасай Росію». Він був великоросом, він був шовіністом російським, і політика, імперська політика, провідником цієї імперської політики. Тому, напевне, є підстави, що пам'ятники потрібно зняти. Це, прямо кажучи, ворог України. Ось так, на мій погляд.
Ну, я ще хочу зауважити ще таке, що, може, треба було б знімати більш цивілізованіше, не чекати, поки його там обмалюють чи що, а ось такі рішення приймати, що ну от у нас такий стан, і давайте оцього подразника Пушкіна, який стоїть у нас там на чільних місцях, давайте ми його так, не дуже дратуючи тих, що будуть кричати з приводу цього, от знімемо і туди десь його там акуратно укладемо.
Ну, на мій погляд, внутрішній опір от всім цим процесам дуже-дуже великий. Я говорив за жіночку, яка волала, істерично волала не трогать Олександра Сергійовича Пушкіна. Я твердо переконаний, що це колишня комуністка, і що до сьогоднішнього дня вона іще має вплив, або такі, як вона, мають вплив. І тому дуже складно провести це цивілізованим способом. І, можливо, звідси з'являється варварство, отаке, як сьогодні в Кам'янці. Я от колись розказував вам, як знімали пам'ятник Леніну. Спочатку відламали руку і його зняли не як пам'ятник Леніну, а як такий, як не відповідає художнім вимогам, якимсь там інструкціям і ще щось. Можливо, і сьогодні, обливши пам'ятник, скажуть, давайте знімемо його на реставрацію. І на цьому,
А може, це ще й краще зробили, що відбили. Он, Венера Мілоська була без руки, а дивись, яка вона вшанована.
ну, будемо думати, що це все робиться правильно. Правильно, тому що є іще одна такий цікавий факт. От музей Шевченка в Каневі, музей, я говорю за музей Черкащини, музей в Кам'янці, вони були якраз створені в чи найскладніші, найважчі часи для українського народу, коли були і розкуркулювання, і голод. От якраз в ці часи створились ці музеї. І пам'ятники, і музеї саме комуністи створювали. От потрібно, комуністам потрібно було створити оце все. Тут є певні нюанси, можна по-різному сприймати, культуру не перев'язувати з політикою, але я думаю, що це неможливо. Ну от ми наговорили дуже багато. <laughs>
Так, ну ми десь, може, підсумуємо те, що ми наговорили, якимсь чином, для чого ми це говорили, як нам буде далі із цими пам'ятниками, чи взагалі відношення до Пушкіна або таких, як Пушкін.
Чи потрібно, чи не потрібно, це риторичне питання. Питання, кому стоять пам'ятники, кого ми вшановуємо. Якщо ми будемо вшановувати своїх ворогів, то ми ніколи не будемо незалежною країною. І це стосується не тільки Пушкіна, і багатьох-багатьох діячів з Історичних осіб, з якими ми до сьогоднішнього дня не розібралися, чи вони створені російським шовінізмом, російською імперською політикою, чи вони справжні були герої України. Це дуже складно, тому що знову знайти джерела, історичні джерела, які підтвердять або спростують, дуже і дуже складно. Просто переможці пишуть, історію переможених пишуть переможці. От так було на протязі, ну, щонайменше 350 років на нашій землі.